Мого кота звати Лео. Він полюбляє їсти м'ясо та корми і супи. Ще він любить гуляти на вулиці, бігати за курочками та горобчиками. Він дуже шустрий і любить гратися. Ще він любить спати.
У мене є хвиляста папуга Маркуся. Вона дівчинка. Ми її купили на моє день народження. Їй десь один з половиною рік. Я кожного дня їй насипаю їсти. Небагато, тому що вона багато не з'їдає і зернята залишаються на низу. Я їй кожного дня міняю водичку, тому що вода потрібна всім для життя. Також кожного дня я їй ставлю овочі або фрукти, тому що їй потрібні вітаміни. В неї різні іграшки. Такий дзвіночок і в неї є ще м'ячик. Зараз покажу. Ось такий м'ячик в неї є. Є в неї ще така драбина, яку вона гризе. Ми її купляли, щоб вона по ній лазила, але вона вирішила її гризти. Також в неї є такий камінь, щоб точити дзьоб. Я забула сказати, що вона дуже не любить пальці. Вона може їх покусати. Зараз тільки вона просто їсть. Ми її кормимо таким кормом. Папушка називається.
За рекламу нам не платили.
Всім привіт! У мене є собака по імені Аміра. Їй три роки, і сьогодні я покажу, як за нею доглядати. Її потрібно розчісувати. Щоб добре її розчесати, потрібно півтори-дві години. Кігті підрізуємо раз в два місяці, тому що коли вона гуляє, стирає їх. Вона знає більше п'ятнадцяти команд. Для цього ми ходили з нею на тренування. Вона знає лежати, сидіти, стояти, крутитися, зайка, мордочка, дати лапу, рядом, до мене, ждати, стрибати та багато різних. Також вона чемпіонка України. Їй потрібно давати вчасно їсти. Кормимо ми її м'ясом.
Привіт! Це мій домашній улюбленець. Його звати Баді. Він дуже веселий, грайливий пес. Годуємо його собачим кормом та свіжим м'ясом.
І після смачної вечері обов'язково він п'є воду. Знає він багато команд, Баді дуже слухняний пес. І обов'язково у нас з ним вечірня прогулянка.